Сьогодні п'ятнадцяте березня, середа. Спробую заспокоїти свої думки та почуття, налаштувати своє серце і розум на слухання Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
А першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: «Де хочеш, щоб ми йшли і приготували, щоб ти їв Пасху?» І послав двох із своїх учнів і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Йдіть лишень за ним. І куди він увійде, скажіть господареві дому. Учитель питає: де моя світлиця, в якій я міг би спожити з учнями моїми Пасху? І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам». Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить із дванадцятьма. І коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: «Істинно кажу вам, один з вас, який їсть зо мною, мене видасть». Вони засмутились і один по одному заходились його питати: «Чи не я?» Він відповів їм: «Один з дванадцятьох, що вмачає зо мною руку у миску. Син чоловічий іде, як написано про нього. Але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Краще було б не родитись чоловікові тому».
І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. Та й сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити у Царстві Божим». І, проспівавши, вийшли на гору Оливну.
Ісус готується спожити зі своїми учнями останню пасхальну вечерю, а разом з тим це має бути і перша Євхаристія, тобто споживання вже не пасхального агнця, а тіла і крові самого Господа Ісуса Христа. Проте Господь також потребує нашої людської співпраці, щоби це таїнство могло здійснитися. Отже, посилає двох зі своїх учнів, щоб вони приготували все необхідне для вечері і святкування. Можливо, він часом потребує і мого співробітництва. Чим я можу послужитися для нього? Попри велику честь бути запрошеним та святкувати разом з Господом і Вчителем, серед учнів знайшовся один зрадник. Це водночас викликає страх, але разом з тим і певне захоплення. Страх перед тим, що жоден з нас не є застрахованим від падіння, навіть найближчі учні Ісуса, а захоплення перед величчю Божого дару, нашої свобідної волі, відданої нам можливості самому обирати свою долю та бути за нею відповідальним.
Чи я вмію оцінити дар моєї власної свободи? Зрештою, Ісус дає учням спожити хліб і вино, які віднині стають Його тілом та кров'ю. Їжа підтримує життя людини, її хімічні складові стають будівельним матеріалом нашого тіла. Відтепер наше життя і навіть фізичне тіло будується на самому Господі. Можемо ставати все більш подібними до Нього, якщо гідно приступаємо до цього великого таїнства.
А першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: де хочеш, щоб ми йшли і приготували, щоб ти їв Пасху? І послав двох із своїх учнів і сказав їм: Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Йдіть лишень за ним. І куди він увійде, скажіть господареві дому. Учитель питає: де моя світлиця, в якій я міг би спожити з учнями моїми Пасху? І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить із дванадцятьма. І коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: Істинно кажу вам, один з вас, який їсть зо мною, мене видасть. Вони засмутились і один по одному заходились його питати: чи не я?
Він відповів їм: «Один з дванадцятьох, що вмачає зо мною руку у миску. Син чоловічий іде, як написано про нього. Але горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Краще було б не родитись чоловікові тому». І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. Та й сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду, аж по той день, як новим буду його пити у Царстві Божим». І, проспівавши, вийшли на гору Оливну.
Господи, навчи мене добре співпрацювати з Тобою у всіх аспектах мого життя. Дай мені благодать завжди залишатися Тобі вірним та гідно приймати Твої святі тіло і кров.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.